Ця верба вночі привалила запаркований біля під'їзду «Мерседес». Дерево впало у дворі 12-поверхівки на проспекті Гагаріна і загородило проїзд. Ось ранкові кадри очевидців.
Гагарина 41/2. С обратной стороны пришли на работку в офис, выглядываем, а тут кто-то попал на ремонт.
Гагаріна 41/2 зі зворотнього боку. Приїхали на роботу до офісу, виглядаємо, а тут хтось попав на ремонт.
Близько о пів на першу ночі почув гуркіт, розповідає житель будинка Геннадій Босенко.
Шум такой, треск.
Шум такий, тріск, думали, щось впало із даху, бо в нас дах ремонтують, визирнули у вікно, ось впало дерево на мерседес сусіда.
Думали, что-то упало с крыши, потому что ремонт крыши у нас идет. Посмотрели в окошко, вот упало на соседа Мерседес.
Чоловік говорить, раніше дерева тут не падали.
Ну, во дворе машины оставлять это как бы. Был период у нас весной чистили деревья.
Був період, восени у нас чистили дерева.
Я не знаю, почему это не убрали дерево, потому что оно трухлявое было, видно было, что оно трухлявое.
Я не знаю, чому це не прибрали, бо воно трухляве. Видно було, що воно трухляве.
Тут же много и детей, посмотрите, площадка, тут играются дети и машины стоят.
Тут же багато і дітей, подивіться, дитячий майданчик, тут граються діти і машини стоять. Ну, так сталося.
Ну, так случилось. Видите, как получилось, что нужно предугадать, а не уже исправлять ошибки.
Ось бачите, як вийшло, треба передбачити, а не вже виправляти помилки.
Дах машини, на яку впало дерево, зім'ятий, вибите заднє скло. Власник оглядає автівку, заклеює вікно плівкою. Із журналістами спілкуватися відмовляється. Вербу розпилили комунальники, вони ж прибрали гілки з дороги. Дерево було гнилим, а впасти могло через сильний вітер, розповідає працівник жилкомсервісу Олександр Жиров.
Индустриальный Слобожанский. В основном мы сразу предотвращаем. То есть нам звонят заявки, мы приезжаем, специальные люди ходят, осматривают деревья, вот, и потом ставят на учет, и мы потом выезжаем.
Переважно ми запобігаємо, тобто нам люди телефонують, приїжджають спеціальні люди, оглядають дерева і потім ставлять на облік, і ми потім виїжджаємо. Потім приїжджає техніка і прибирає гілки, потім окремо завантажуються дрова.
Потом приходит техника, потом убираются ветки, потом грузятся отдельно дрова.
Після того, як прибрали вербу, йдуть до майданчику, щоб зрізати гілки на іншому дереві. Власнику ж машини, щоб отримати відшкодування, треба йти в поліцію, пояснює юрист Роман Чумак.
Безумовно, матеріальна відповідальність. Власником у такому автомобілі необхідно оцінити розмір своєї матеріальної шкоди, отримати відповідний звіт і вже звернутися безпосередньо до організації, яка утримує цю територію, з проханням відшкодувати шкоду. Якщо таке прохання не буде задоволене, потрібно звертатися до суду і вже в судовому порядку вимагати відшкодування матеріальних та моральних збитків.
Сьогодні в області пориви вітру сягали 18 метрів на секунду. Штормової погоди до кінця тижня синоптики не прогнозують. Працівниця метеоцентру Людмила Латиш телефоном повідомила, сьогодні ще можливий дощ, а вже завтра опадів не буде. Температура вдень сягатиме до 30 градусів, вночі 16-18. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.